Зустріли сьогодні ось такий C L A двадцять третього року. Приїхали у нас фарки, трошки у нас підбиті, будемо перепаковувати, зробимо. Ось така трошки по безпечності у нас є деякі питання, але пошкодження мінімальні, цілий капот, ціле крило. Капотик у нас цілий, навіть красити не треба. Підсилювач поміняємо і оце крило. І тут є така движушка. І бампер у нас вже є. Дуже гарний автомобіль. двадцять третій рік, двадцять тисяч пробігу миль. Такий салончик. Крутезний руль. Блін, ну двадцять дві чи двадцять три тисячі він нам став в Україні. Можете подивитись, скільки вони на авторі стартують двадцять третій рік. Це рестайлінг, саме головне. Рестайлінгові фари. Тут вже на жовті поворотники йдуть. Оці штучки треба зняти. сто відсотків вони нам не потрібні під наші номера. І буде автомобіль готовий. Весь не фарбований, є декілька вм'ятин під П Д Р. І буде фарбоване крило. А, буде фарбоване крило і бампер. Ну, бампер, зрозуміло, є декілька царапин, таких ми їх зробимо локально, щоб не фарбувати весь капот. Такі сидіння. Звісно, трошки у нас тут брудно, але це якраз для детейлінгу.